Хотин – одне з найдавніших міст України, засноване двадцять другого вересня тисяча другого року на високому березі Дністра. Його стратегічне розташування на перехресті торговельних і військових шляхів зробило місто важливим осередком упродовж тисячоліття. Вже в середньовіччі Хотин був відомий як центр ремесел і торгівлі, а згодом перетворився на справжній бастіон, що ставав свідком і ареною вирішальних битв. Найвідоміша пам'ятка міста – велична Хотинська фортеця, яка вважається однією з наймогутніших у Східній Європі. Її стіни бачили не лише князів та гетьманів, а й армії багатьох держав, що прагнули контролювати цей важливий рубіж. У тисяча шістсот двадцять першому році під її мурами відбулася одна з найбільших битв того часу – Хотинська битва, де війська Речі Посполитої та запорізькі козаки під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного зупинили величезну армію Османської імперії. Це протистояння стало поворотним моментом для всієї Європи, адже стримало османську експансію на захід. Згодом, у тисяча шістсот сімдесят третьому році біля Хотина польський коронний гетьман Ян Собеський завдав ще однієї нищівної поразки туркам, що закріпило славу міста як місце перемог над могутніми ворогами. У різні часи Хотин перебував під владою Київської Русі, Молдавського князівства, Османської імперії, Речі Посполитої, а з дев'ятнадцятого століття – Російської імперії. Кожна епоха залишала тут свій слід у камені мурів, у традиціях та в історичній пам'яті. Фортеця зберегла риси середньовічної оборонної архітектури та й нині вражає масштабом і красою. Сьогодні Хотин відомий не лише своєю багатою історією, а й мальовничими краєвидами, фестивалями, культурними заходами і туристичними маршрутами. Його старовинні вулиці та величні мури приваблюють мандрівників з усього світу. Це місто, де кожен камінь дихає легендами, а сама атмосфера переносить у часи героїчних битв та великих звершень. Хотин – це символ стійкості і сили українського народу, віддзеркалення нашої багатовікової спадщини та нагадування про те, що історія України завжди була невід'ємною частиною європейської історії. Його тисячолітній шлях – це історія боротьби, перемог і незламності, яка продовжує надихати й сьогодні.